Привіт, розглянемо шестерню регулювання сидінь Volkswagen Passat, Seat та інших авто. Ой. От так вона виглядає. Зараз візьму іншу, там якась зуб якийсь задертий. От так вона виглядає. По розмірам майже 8, тут 17, товщина 6,2. Тако. Це от тут вони стоять. От такі їхні розміри в оригіналі. Шестерні вже ми давно їх продаємо, щось забули відео записати, нікому не треба було. От ще раз покажу, отак виглядають. Дякую за увагу.